Було питання, як я зшиваю шапки свої, ну, таким непомітним швом, відкритими петлями. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось в нас, ну, початок ви бачили, там в береті я вам показала, що ми на бросову нитку одягаємо петлі, і в кінці в'язання в нас є дві петлі, дві спиці з відкритими петлями. Тепер ми беремо спиці так, щоб оця перша спиця до нас, оцей бороздочки ці петель були ближче до спиці. Ось на цій, бачите, є дальше. Бачите, тут іде галочка. А на цій спиці зразу вони попід спицею, ці бороздочки. Ось так ми беремо дві спиці, беремо голку з ниткою. І починаючи перше, от від цієї спиці, яка подалі від нас, ми починаємо пров'язувати. Я вам так буде зрозуміліше, коли буду говорити пров'язувати. Першу петлю ми в'яжемо як лицьовою. Ось ми так в'яжемо лицьову за передню стіночку. Да? Ось ми взяли і маємо в'язати лицьову. Так? Ми її пров'язали і зняли. Друга петля в нас іде виворотня. Ми би мали, оце ніби в нас спиця, і ми маємо її в'язати виворотньою. А ми вводимо би сюди спицю і мали би в'язати її виворотньою. Ось так пров'язали і нитку залишили на спиці. Переходимо на першу спицю. Першу петлю ми маємо в'язати як лицьовою і зняли зі спиці. А другу ми маємо пров'язати як виворотньою. Ось так вводимо, якби у нас це була спиця, ми ввели як виворотню петлю. І залишаємо. І так, знову, ця спиця, перша петля як лицьова, знімаємо, як виворотня, залишаємо. Як лицьова, знімаємо і як виворотня залишаємо. Як лицьова знімаємо, як виворотня залишаємо. Ви ось так собі проговарюйте, першу петлю пров'язуємо як лицьовою, і вам буде дуже легко. Знімаємо, а як виворотньою залишаємо. І так, доки ви будете зшивати, ви проговарюйте ось так, лицьову знімаємо, як виворотню залишаємо, як лицьову знімаємо, як виворотню залишаємо.
Ось так, зшивши до кінця, бачите, в нас не видно, де ми робили той шов. Далі я вам покажу, як зв'язати ось цю пімпочку. Це саме ті питання, які ви мені пишете в коментарях. Так, беремо голку, вводимо в нитку, приєднайте там ниточку, як вам треба буде. Бо у вас може бути закінчення, ну, з тієї сторони, то треба сюди ниточку. Тепер, дивіться, нам треба стягнути ось це коло. Ми беремо в кожну петельку, ось так, сюди, сюди. Ви будете її бачити на чорному кольорі, погано видно, але це на замовлення, тому я вже показую з того кольору, який в мене зараз в роботі. Сюди. І сюди. І стягуємо. О, дивіться, бачите, ми стягнули, і в нас вже вийшов. Тепер беремо гачок. Беремо гачок. Голку ми вже від'єднуємо. Беремо гачок, піддіваємо ось так Під дві петельки і пров'язуємо одну петлю. В'яжемо 10 стовпчиків без накиду, просто звичайних петель. Якби не стовпчики, а повітряна петля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язали такий ланцюжок з 10 повітряних петель, так? І тепер в кожну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 сюди приєднаємось. Ось так. Розслоїлась ниточка. Сюди приєднаємось. Так, пров'язали 10, так? І тепер нам треба, бачите, вона геть сама так загинається. І от тепер нам треба ось це пришити. <clears throat> Трохи замалий кінець нитки взяла, але нічого. Ви візьмете трішки довший, щоб вам було зручніше. І тепер вводите сюди голку і прошиваєте з цієї сторони. Ось так. Ось у вас, бачите, така є пімпочка. І гарненько її зафіксуйте з виворотньої сторони пімпочку. І так ми зв'язали берет. Тепер Ось так підшили. Є в нас і шов зовсім непомітний. Готовий наш берет. Якщо ви ще не підписані на мій канал, я вас запрошую підписатися, якщо вам підходять мої майстер-класи, ставте на дзвіночок, аби вам сповіщали, коли виходять мої нові відео. Дякую. В'яжіть. До нових зустрічей. Бережіть себе.